Доброго дня, компанія «Бачу Все». Замовили ми собі такого модного генератора на газу і на бензині. Плюс приїхали нові зарядні станції з літій-ферумфосфатними акумуляторами. Тисячка, а це 1200. І ми перевіряємо перед тим, як відправити їх на фронт, чи вони просто без заземлення від генератора заряджаються. Зараз я цю трошки розряджаю. От, ну, виходить, одна зарядна станція заряджає другу. І зараз я заведу генератора, і ми побачимо, що пішло воно заряд. Ця у нас не заряджається. А, стоп. Все. Повинна йти зарядка, а зарядка у нас не йде. Так, а ця? А ця заряджається. Значить, X-Power компанії Viatec заряджається від генератора. Вона 1000 Вт. Значить, наші тести показали, що одна із зарядних станцій не заряджається від генератора. Зараз виключаємо. Стоять. Тут зарядка пішла. Це тисячки, класні зарядні станції з літій-ферумфосфатними акумуляторами, а тут не йде. І все, хоч що хоч йому роби, зануляй, роби отут, перекидай фази, ноль став, закопуй в землю, нічого не буде. Тому що з генератора йде дві, виходить, фази по 110 вольт. І з-за цього некоторі станції просто тупо не заряджаються і все. Підписуйтесь на наш канал, ставте, що там треба говорити, ставте лайки.
Ставте вподобайки.
<laughs> Дякую за перегляд.